Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. З давніх давен вже доказано, що аромати здатні творити дива, здатні рятувати нас від зовнішніх чинників, перезавантажувати. І якщо ви, як і я, вже тривалий час на парфумерному гачку і є парфзалежними, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. І сьогодні тринадцяте число, мова йтиме про тринадцять магічних ароматів з моєї парфумерної колекції. І магічний аромат номер один від британського бренду Miller Harris L'Eau Magnetic. І ось в цій прозорій пляшечці з відбитком рослин, на перший погляд, може здатися, що це досить свіже, освіжаюче, рослинно-акватичне наповнення завдяки цитрусам у старті. Дещо згодом аромат починає видозмінюватись і стає навіть невпізнаваним. Він може трішечки піддиміти, може трішечки навіть припекти, і це справжня парфумерна магія. В парфумерній композиції є нота тютюну, яка підгущує парфумерну композицію і додає характерної трав'янистої в'язкості. Також тут є нота перцю, яка пощіпує разом з цитрусовим стартом і вже пізніше легкою димною вуаллю дещо підсолоджується. Якщо вірити у містичне число тринадцять, то, можливо, варто взагалі не виходити в цей день з дому, аби запобігти неприємностям. Або якщо чорна кішка перебіжить дорогу, можливо, варто запросити її додому пожити. Я жартую, в мене народився хрещеник в п'ятницю тринадцятого, чудова людина, і я загалом з іронією ставлюсь до ось таких подібних містичних співпадінь. Аромат Aqua Mysteri від Le Couvent des Minimes – це веганський бренд, і я не можу сказати, що тут є щось містичне, але в описі до цього аромату є примітка, що це нібито заклик проживати цей день в моменті. Прекрасний заклик для того, щоб не забути поглянути трішечки вище свого горизонту, подивитися на прекрасне цвітіння дерев саме в цьому ароматі, І загалом ця лінійка присвячена ботанічним садам всього світу. І так, саме навесні, коли розквітають квіти, коли опадають пелюстки, саме ось цей момент легкого цвітопаду в цьому ароматі гарно просліджується. Окрім того, тут ще й такий цитрусовий гіркуватий акорд за рахунок грейпфруту, і дещо згодом, коли аромат підсушується на шкірі, відчувається деревинність. Не можу сказати, що він насправді є містичним, але якщо зазирнути трішечки глибше саме в рослинність, у її дію на наш організм, то можна в це й повірити. Чудодійною силою діє на мене і ароматик Еліксир від Clinique. Парфумерна композиція створена задовго до моєї появи і, можливо, вона не всім припаде до смаку, можливо, не всі її зрозуміють. Але коли я її вдихаю, я нібито опиняюсь на призьбі свого дитинства. У мене в руках польові квіти, з яких я плету вінок. Тут є і ромашка, і шавлія, і гілочки верби з котиками, і нібито навіть ці котики трішечки лоскочуть пальці, і я аромат відчуваю органом дотику. Розкішна сухоквітна парфумерна композиція, в ній багато якоїсь таємничої сили та загадки. Я наносила її навіть у найнебезпечнішу спеку і відчувала себе напрочуд комфортно. В ній відчувається якась і навіть природнича прохолода за рахунок альдегідів і прохолодних спецій. Це справжнісіньке дивовижне диво у флаконі. Дуже радію, що цей аромат в мене з'явився. І, можливо, комусь може здаватися він трішечки вінтажним, менше з тим. Мені здається, що на кожному етапі життя ось такі сильні парфумерні композиції є шанс зрозуміти. Дива трапляються і в будній день, і можна також їх самостійно створити завдяки воді чудес від Hermes. В даному випадку це амброва версія. І коли подивитися на навколишній світ через флакон у вигляді лінзи, ніби ти опиняєшся в дитинстві і граєшся у калейдоскоп. Дуже гарне оформлення флакону, помаранчевого кольору. І навіть коли уявно розглядаєш його, нібито він тобі пахне помаранчами. І коли вдихаєш, ці помаранчі і проявляються.
Коли аромат розчиняється у просторі, відчувається і хвойний акорд, відчувається і деревинність, і в цьому ароматі відчувається, якщо можна так сказати, порода, нібито все відбувається навколо тебе у уповільненому темпі. Ці помаранчі лежать на столі, на гілочках. Загалом пахне він для мене передноворічною атмосферою, якимось різдвяним дивом, коли тепло від запаленого каміну у оселі і пахне випічкою. І в мене є окремий огляд на три версії «Води чудес», обов'язково залишу в описі під відео на нього посилання. Дуже атмосферний аромат, дуже теплий аромат. І загалом це та багатогранність парфумерної ноти амбри, така, яка вона є. І ці аромати, вони нібито живуть, тому що амбра – це те, що виробляється організмом, і саме цей компонент дуже гарно сприймається будь-яким людським організмом. Моє рожеве парфумерне диво від Lancome. І, до слова, саме по тематиці моєї сьогоднішньої добірки дуже вдало б вписався і аромат Magie Noire від цього ж бренду, але його поки що немає в моїй парфумерній колекції. Натомість його прототип Miracle. Це ароматна композиція, яка пахне весною, справжнісінькою весною, цвітом рожевих дерев. Тут є водяниста магнолія, і вона пахне тут достатньо натуралістично. Тут є також легеньке пощіпування перцю, тут є соковитість від фруктів і аромат, який пахне легкістю, якоюсь, можливо, весняною необов'язковістю. Аромат, який може стати у нагоді за будь-яких обставин, аромат, який може бути універсальним ароматом. Я також знаю, що саме Miracle є і парфумерним я. Недаремно велика кількість фланкерів на цей аромат було видано. І недаремно аромат вже двадцять п'ять років на ринку. Це вже ціла парфумерна епоха і це справжнісіньке диво у флаконі. Всі аромати від Cacharel, які були у перших виданнях і створені на межі тисячоліть, чи то містична Лулу, чи то приваблива Скарлетт, чи то незвичайна Ліберті, чи то незвідана Глорія, чи то Еден, про який я дуже багато разів вже розповідала, діють на мене магічним чином. Ось цей флакон у вигляді листочка Нам натякає, що аромат має звучати природничо. Насправді так і є. Аромат, повторюсь, пахне для мене тропічним лісом, можливо, джунглями. Коли пройшла злива, і всі ці рослини віддають свої аромати. Таємничі, міфічні, напрочуд ароматичні, природничі. Флакон дуже підходить цьому аромату. Навіть ось це забарвлення, яке може трішечки вводити в оману, аромат дуже потужний, аромат просто надзвичайний, він справді є магічним і найкраще він розкривається саме в тепло, тому що, як ми знаємо, в раю Еден завжди має бути тепло і квітнути рослини, і обов'язково співатимуть пташки. Наступний аромат також у флаконі футуристичної форми зеленого кольору від Mugler, і це таємнича аура. Загалом концепція бренду Mugler про якісь незвідані потойбічні світи. І аура не є винятком. Це напрочуд духмяно, дуже ароматично, це може бути навіть трішечки млосно, тому що квітковість тут така достатньо активна. Окрім того, тут є ще і фруктовий блок, який дещо підсолоджується, і розкішна ваніль, ароматична, духмяна, насичена, густа. В парфумерній композиції відчувається ще і характерна молекулярність. Це ніби ти справді опиняєшся десь у всесвіті і насолоджуєшся ось цими неземними ароматами. Подібним чином на мене діє ще також і сучасний аромат від Фредеріка Маля Synthetic Jungle, і подібним чином на мене діє аромат Сади Нілу від Hermes. Але до моєї сьогоднішньої добірки саме аура підходить якнайкраще. Наступний аромат також недалеко відлетів, комета від цього ж бренду. І флакон небесного кольору, ковпачок на магниті у вигляді зірки з хвостом. І це старе видання. Наразі туалетна вода аромату Ангел видається у стандартних звичних флаконах у вигляді зірки. І від цього аромату у мене періодично відбувається залежність.
Це також історія про фрукти, кислуваті фрукти. Тут є і в'язка ягідність, і незначна цитрусовість одразу в старті, дещо згодом у аромата відбувається дивовижна трансформація у бік гурманіки. Тут є в'язкість від шоколаду, навіть від праліне, з достатньою кількістю ванілі і впізнаваними зеленими пачулі. Так, їх прийнято називати шоколадні пачулі. Це не те, що пахне землею, це те, що пахне дуже привабливо, дуже смачно, якщо можна так виразитись, і від цього аромату може навіть і бути гіперсаливація. Це гурманіка тих часів, це найперший гурманський аромат, який вибивався з загально прийнятих норм щодо створення парфумерних композицій. Туалетна вода дуже приваблива, в ній всього рівно стільки, скільки мені потрібно для того, щоб задовольнити свої гурманські вимоги. І я гадаю, що цей аромат все-таки випередив себе. Якщо б ось зараз цей аромат був новинкою, я впевнена, що це був би хіт, що цей аромат би заробив парфумерного Оскара. Тому, якщо ви ще не знайомі з ангелом, а саме з концентрацією туалетної води, дуже рекомендую на нього звернути увагу. Якщо ви полюбляєте неординарну гурманіку, в цьому ароматі ви її знайдете. До ворожіння її різнобічних приворотів я ставлюсь з обережністю, якщо це не стосується парфумерії. Це може бути і Poison від Dior, а може бути і Black Opium від Yves Saint Laurent. Флакон з червонястим принтом – це лімітована версія первинного аромату Black Opium. Це також гурманіка, але вона, так би мовити, осучаснена за рахунок кави, шоколаду з ваніллю. Також тут є і мигдаль, він пом'якшує парфумерну композицію, і тут є лакриця, яка може давати легку солонкавість аромату. Тут також є і фруктовий блок, соковита солодка грушка, і також є розкішні квіти. Дуже мені подобається рекламна кампанія, в якій знімається прекрасна дівчина з українським корінням, і навіть сам логотип бренду Yves Saint Laurent створив етнічний українець, народжений у Харкові.
Магія магією, але я віддаю перевагу точним наукам і доведеним фактам. Фізика, хімія та лабораторні досліди Alchemy Laboratorio Olfattivo. Зовнішній вигляд нібито це лабораторна посудина, в якій все чітко виважено і філігранно виконано. Трішечки є відголоски і від eau des merveilles, від Hermes. Також є м'якість та характерна солодкавість, як і в Black Opium. Це нібито ми досліджуємо суміш різноманітних елементів, їх підпалюємо і випаровуємо. Так, тут є і нота ладану, тут є розкішна амбра, тут є і ванільний акорд, і аромат дуже пом'якшений. Він звучить ідеально просто у прохолоду, він дуже зігріває у вітряну погоду, і це така своєрідна лабораторна точна наука, і прекрасна назва Alchemy цьому аромату дуже підходить. У наступному ароматі я помітила дисонанс. Досить похмурий флакон, і тут зовнішнє оформлення не співпадає з наповненням. Саме так автор аромату Марк Бакстон бачить сновидіння з привидами. Dreaming with Ghost, і це аромат, який пахне літнім садом, в якому розквітли квіти, можливо, матіола, нічна квітка, заявлений чорнобривець або повняки, але це квіти не зірвані, це квіти, до яких ми схиляємось, вловлюємо аромати зелених листків і суховатої землі. Так, цей аромат для мене пахне літом, ще й і фруктами, які опали на цю ж землю. Тут є айва, це щось середнє між яблуком і грушкою. І айва зазвичай покрита таким світло-коричневим оксамитовим шаром, щось на кшталт, можливо, кашеміру. І це аромат, який може бути прототипом втомленої людини, яка прилягла, поклала голову на подушку, і вона занурюється у свої мрії, думки, і її покриває сон. І неординарний аромат, який в такому темному флаконі, але він насправді пахне світлими думками.
А про світлі сновидіння нам розповідає міфічна істота Пегас від Etro. Це італійський бренд, який виробляє і аксесуари, і косметику, і парфумерію, і одяг в тому числі. В Києві я бренд Etro бачила у Ocean Plaza, і він став відомий саме своїм візерунком у стилі пейслі. І Пегасо – це світлий кінь, який пахне зорями, який пахне спеціями, який пахне якоюсь навіть міфічною рослинністю. Аромат досить спокійний на перший погляд, але він розкриває всю свою красу, коли припікає сонце. І ось тоді вже прохолода базиліку, і вже прохолода шавлії, і також легкий перчик засвічується. І справді аромат такий переливчатий, є в ньому і прохолодна водянистість, тобто акватичність, і ненав'язливі цитруси. Може здаватися також, на перший погляд, злегка легковажним аромат, перегукується з Aqua Mysteri від Le Couvent des Minimes саме своєю природністю. Є в ньому і та соковитість, є в ньому і те пульсуюче життя, і є в ньому такі позитивні сновидіння. А тринадцятим ароматом моєї магічної добірки буде аромат від спокусливого бренду Агент Провокатор Pure Aphrodisiac. І у назві аромату є міфічна істота. Афродизіак походить від імені грецької богині Афродіти, це богиня кохання. І тут є своєрідний натяк на афродизіак. В першу чергу це нота рому, алкоголь є афродизіаком, і також квіти кохання, тубероза, гарденія, жасмин. І тут відчувається ще така повітряна хмаринка фруктовості, нібито і малина, власне, і ось цей ніжно-рожевий колір нам підказує, що це може бути щось таке не зовсім спокусливе, але привабливе і, можливо, навіть цнотливе. І швидше за все, це аромат не про спокусу, а про таку ненав'язливу кокетливість та підморгування. Отже, такою була моя розповідь про тринадцять міфічно-магічних ароматів, які діють на мене по-особливому. Я дуже вдячна вам, дорогі глядачі, за зворотній зв'язок, за ідеї, за коментарі, за підтримку, за вподобайки і за те, що додивилися це відео до кінця. На сьогодні все. Бережіть себе і до скорих зустрічей. Бувайте!